Я дякую кожному, хто вистояли. Всім дякую за виконання завдання, успішне виконання завдання.
Нагородити грамотою головного сержанта Василь Іванович,
Служу народу України.
головного сержанта Андрія Петровича,
Дякую.
головного сержанта Володимира Миколайовича,
Дякую, Василь.
сержанта Андрія Миколайовича,
Дякую.
молодшого сержанта Дмитра Олександровича,
Служу народу України.
сержанта Дмитра Михайловича, сержанта Романа Миколайовича,
Дякую.
старшого солдата Володимира Миколайовича, старшого солдата Юрія Миколайовича, солдата Олександра Юрійовича,
Дякую.
Служу народу України.
солдата Андрія Володимировича,
Дякую.
солдата Олександра Вікторовича,
Дякую.
солдата Володимира Анатолійовича.
Дякую.
Нагородити цінним подарунком старшого солдата Артура Михайловича,
Служу українському народу.
солдата Юрія Андрійовича,
Дякую. Дякую. Служу українському народу.
солдата Сергія Степановича,
Дякую.
Дякую.
солдата Сергія Петровича.
Дякую. І ще раз всім дякую за службу, за успішне виконання завдання. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!